Це скриня для листів. От скажи, тобі теж стільки паперової пошти приходить? Мені ніде і ніколи, крім Англії, не приходило стільки. Навіть довелося купити спеціальний прибор, диви який. З вовчиком. Спеціально, щоб відкривати конверти. Ви на каналі Brit Storii, а ми сьогодні досліджуємо історії і традиції Англії, а саме незамінну і всіми впізнавану червону поштову скриню, будку, ящик. Ну, коротше, ви поняли, таке червоне, як автобуси і телефонні будки. Канонічні, здається, існували завжди, але ні. Їх, як і більшість чисто британських традиційних речей, нам подарувала вікторіанська епоха. Перші будки для листів з'явилися на Нормандських островах Джерсі і Гернсі. Так, британці називають їх Channel Islands. А Channel, в якому вони знаходяться, це English Channel. А ми на французький манер, відповідно, називаємо це Нормандськими островами і Ла-Маншем. Так от, перші будки для листів з'явились у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, а на головний острів вони плавно переплили тільки через кілька років. До речі, британський Royal Mail є найстаршою досі діючою поштовою службою в світі. Їй більше п'ятисот років. Це не означає, що вона є найкращою, але британці її дуже люблять. Про пошту саму по собі ми, може, ще колись розповімо, а сьогодні на повістці будки, тому повертаємось до них. На момент, коли перші будки з'явились у Лондоні, французи вже давно користувалися такими поштовими нововведеннями. Тому тодішній начальник англійських поштових інженерів мотнувся в Париж перейняти досвід. Його перші створіння, може, й не мали вензельочків і позолоти, але було дуже практичним. Ось як він звітував перед начальством. Я радий чути, що з двохсот дванадцяти тисяч надісланих листів не було викрадено жодного, адже безпека листів була єдиним пунктом, щодо якого я завжди мав певні сумніви. Вони настільки економні за своїм дизайном, наскільки це можливо, і менший розмір навряд чи відповідав би тим завданням, для яких вони призначені, та й не так добре перевертав би увагу людини, яка хоче надіслати лист. Але мешканці вікторіанського Лондона були не такі оптимістичні. У журналі The Builder від грудня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого лондонці нарікали: поштові скриньки, що нині стоять на наших вулицях, ще один прикрий доказ того, що держава не користується фаховими інженерами і художниками, яких має у своєму розпорядженні. Коли якісні матеріали та професійні поради доступні, дивує, наскільки мало їх застосовують.
До тисяча вісімсот шістдесят шостого поштові будки виглядали, ну, в кожного як вийде, поки пан Пенфолд не придумав свою. Стоїть вона ось тут в містечку Хеслмер. Не просто так, а тому що пан Пенфолд народився, жив і помер в цьому місті. Насправді Джон Пенфолд був людиною надзвичайною, він був архітектором, землеміром і фотографом, а ще створив найвідоміший і найвпізнаваніший елемент британського міського ландшафту – восьмикутну поштову скриньку Пенфілда, яка і стала символом вікторіанської епохи.
Приїхала в Хаслмер знімати будку поштову, але вирішила ще й заглянути до місцевого музею. Так от в них в музеї є навіть власна мумія. А у музейного ведмедя навіть є свій твіттер. Звати ведмедя Артур.
І знову повернемося до скринь. Будки Пенфолда були красиві, але зелені.
Ця будка не справжня, це репліка. Але зробіть вигляд, що ви цього не знаєте.
Вони добре маскувались поміж вічної зелені Британських островів, і деякі листи не знаходили своїх адресатів. І тоді було вирішено зробити так, щоб британські поштові скрині було видно із космосу. Ну добре, щоб їх просто було добре видно. Так з'явилось те, що ми сьогодні добре знаємо і безпомилково ідентифікуємо.
У місцевій бібліотеці надибала прекрасну червону книжку про червоні будки. І там є розділ, який називається, який називається, називається розділ Pillar Box Treasure Hunt. І в ньому цілий список по всій Англії різних екзотичних і рідкісних будок.
Я теж трохи пополювала. А ти взагалі звертала колись увагу на дизайн цих будок? І чим вони відрізняються, крім того, що є такі на одну щілину і на дві? Наприклад, по вензельочку можна визначити, в який час будка була встановлена, бо на ній будуть ініціали монарха, що правив у той час. Найстарші будки, як ота в Халсмер, має ініціали королеви Вікторії – ві ар, Вікторія Реджина, Вікторія Королева.
За Едуарда сьомого з'явився новий шифр – переплетені літери Е Р, Едвард Рекс, і римське сім, увінчене короною. При Георгу П'ятому було обрано простіший і чіткіший варіант літери G R, Georgius Rex, виконані без переплетення, як у батька й бабусі, і без римської цифри п'ять. Хоча Георг був п'ятим королем з цим ім'ям, він був першим, чиє ім'я було на поштових скриньках. Тому він вирішив бути просто Георгом, як Рафаель чи Мадонна. Син Георга Едвард восьмий правив лише триста двадцять шість днів. Встигли зробити новий шифр Е Р, пишний шрифт, літери роздільні, скриньок з ним випустили менше двохсот. Це дуже велика рідкість. А це ще одна рідкість. Скриньки Георга шостого. Вони зустрічаються рідше, ніж у Георга п'ятого чи королеви Вікторії. Він правив шістнадцять років, з яких шість припали на Другу світову війну. Чавун ішов переважно на військові потреби, тому нових скриньок випустили небагато. Вензель Георга шостого легко впізнати. Літери G R переплетені і римська цифра шість, на відміну від простого G R його батька Георга п'ятого. Ну, скрині з Єлизаветою другою – це, мабуть, найрозповсюдженіші, це зрозуміло. Монархиня правила сімдесят років. Тепер прийшла черга її синочка Чарльза. До речі, поки в нашому районі таких не знайшла. А ви зустрічали нові тумби з ініціалами короля? А ще цього року почали з'являтись нові види скринь. Тепер туди можна вкидати невеличкі пакунки. На них впізнавальних королівських знаків нема, а є посилання на веб-сайт, де й можна все оплатити і навіть етикетку роздрукувати. А ти знаєш, що британські поштові скрині, а ще їх називають pillars, стовпи, можна зустріти по світу? Ось один із нашого відео про Сінгапур. А тут мені в кадр заліз зелений в Дубліні. До речі, не всюди по світах, де сьогодні стоять такі будки, вони червоні. Та й в Британії часом бувають виключення. В Другу світову всі поштові стовпи фарбували у чорний, щоб вони не приваблювали увагу, а після Лондонської олімпіади почали з'являтися золоті на честь переможців спортивних змагань. Їх ставили у тих містах, звідки олімпійці родом. А тут хвилинка самореклами. В нас на каналі більше сотні відео, і одне з них моє улюблене про огидні маленькі листи. Реальна історія. Там, як зрозуміло з назви, в головних ролях листи, а там, де листи, і поштова скриня. Цей епізод знімали на головній площі Арунделя. Про Арундель в нас теж є відео. І не одне.
Більше фільмів із скринями я не придумала. Давайте так. Хто знайде кіно, в якому фігурує червона поштова будка, той отримає від нас різдвяну листівку, відправлену через найстаршу діючу пошту в світі. Відео, як ми відправляємо листа через червону скриню, теж знімемо. Як вам ідея? Ото зразу видно, що я раз на рік користуюся коробочкою. В цьому році я вирішила знову підписувати листівки. І бо раніше пару років цього не робила, бо тут дуже дорого. Спеціально для вас зніму шортс і розкажу, скільки коштувало відправити листівки друзям в Україну і за кордон. А ви не забудьте підписатися, щоб не пропустити відео про гроші. Ще. У мене десь тут були червоні будки. О, от, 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 от. А на сьогодні в нас усе. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку. Зустрінемося з вами через тиждень.